Василя Ломаченка помітили з прапором. Менеджер Олександра Усика повідомив, що боксер на передовій та на Росії хочуть створити окремі військові батальйони з професійними спортсменами. Бокс України та світу – це до нас. Тому, козаки, шаблі вгору і влупіть по вподобайці каналу ТАЙК МАЙСОН. Зараз про все розкажу. Ломаченко з прапором.
Ничего себе.
Я серйозно, користувач інстаграму виклав спільну фотку з Василем, де вони разом із синьо-жовтим стягом. Схоже, що вихідними Лома навідувався на вечір боксу в Карсоні, де бився наш козак із Миколаєва Віктор Славінський з Едвардом Васкесом. Українець, на жаль, поступився роздільним рішенням. Проте Василь з прапором України. Які у вас емоції від цієї світлини? Напишіть у коментарях. А з ким особисто в мене асоціюється синьо-жовтий прапор у спорті, то це з нашими топ-боксерами та Андрієм Шевченком. І нехай Шева, Шева вже рідко вигукують на вітчизняних стадіонах, проте класні гравці в нас усе ж є. Куди перейде Мудрик, як зіграло Динамо, що там Металіст, Дніпро та Зоря. Усе це регулярно оглядає мій колега Макс Коляда з каналу Трибуна Футбол. Якщо хочете щодня бути в курсі новин футболу, залітайте до Макса на канал за лінком в закріпленому коментарі. Come on! Тим часом ключовий для Василя противник, абсолют легкого дивізіону Девін Хейні, почав відхрещуватися від Ломи. Чуваки, це лайно не в моєму стилі. Чесно кажучи, мене взагалі не цікавить те, чи змушую я його чекати, чи не змушую. Зараз у мене всі думки пов'язані з реваншем і з Камбососом. Якщо все пройде добре, якщо виявиться, що мені ще комфортно робити ліміт цієї ваги, тоді можна буде про це говорити. Шо-шо? Мене всі чекають у легкій вазі? Та come on, ось не треба всього цього. Насправді всі вони чекають, коли я скину пояси і піднімуся вище. Не хочу зарано задирати носа вгору, але схоже, що мій прогноз справджується. У попередньому ролику я казав, що в мегафайті, точніше в реванші Хейні Камбосос команді Васі потрібно саме перемога австралійця, бо той нікуди не дінеться, а от американець, якщо переможе, з великою імовірністю відразу піде на дивізіон вище. А пояси тоді шукай по всьому світу. Причому претендентів на ці титули просто як сарани в нашому Криму. Лома, Девіс, Гарсія, дай Боже Берінчик, віднедавна Шакур. Василь і до 40 років всіх не переб'є. А от, певно, і той, від думки про кого Василь досі ночами прокидається.
Слава Україні!
Наразі ЗМІ пов'язують кривдника Василя Теофімо Лопеса із Хосе Педрасою, якого Ломаченко якраз таки перемагав у 18-му році. Обидва боксери вже виступають у суперлегкому дивізіоні. Для того, аби додати круговороту суперників Ломаченка в природі, я скажу, що Хосе тільки в серпні в нічию відбоксував із Річардом Коммі, останнім противником Василя. За змістом та технікою бій Педраса Коммі видався доволі посереднім.
Проте рубка була фантастична. Щодо Теофімо, то його вибір я цілком добре сприймаю. Зайшов у дивізіон перемогою над невідомим Педро Кампою, а наразі швиденько, не відходячи від каси, бере собі рейтингового візаві. Перемога над Педрасою навіть гіпотетично може дати шанс боксувати за чемпіонський пояс. У такому бою чекатиму на звитягу Теофімо. Якщо ж він програє, вважатиму це несподіванкою. Друзі, страшенно тішуся. Моє бажання здійснилося. Ні, не мрія, адже не всі окупанти здохли, але невелике бажання. Так, американський нокаутер Деонтей Уайлдер повертається в ринг. Уже в ніч із суботи на неділю містер Гармата буде вперше себе розчехляти, відколи програв Тайсону Ф'юрі. У суперниках точно незручний, але далеко не найстрашніший фін Роберт Хеленіус. Перед боєм Део, до речі, в дуже поважному тоні висловився про опонента, з яким раніше спарингував. Думаю, те, що Хеленіус спарингував зі мною багато років, надає йому ще більше впевненості. Ми добре знаємо один одного, тож наші зусилля у тренувальному таборі були спрямовані на те, щоб робити такі речі, яких він не бачив раніше. Впевнений, що він намагався робити те саме, і що мені подобається в Роберті, у нього серце воїна, як і в мене. Коли у тебе серце воїна, дуже важко здатися чи капітулювати. Це і про мене, і про Роберта. Я радий, що ми будемо битися. Радий, що 15 жовтня ми вийдемо на один ринг. Це буде приголомшливий бій. Кожного разу, коли бронзовий бомбардувальник перетинає канати, я чекаю на нереальне видовище. Але чи буде так цього разу? Адже ми цілий рік не бачили Део. У день поєдинку я спробую дати відповідь, а також зроблю ставку на цей бій. Ті, хто ставили зі мною раніше, вже у плюсі та оперативно відстежують весь вогонь зі світу боксу в моєму особистому телеграмі. Ставка буде вже в суботу, тому мерщій, не прогавте шанс. Посилання в описі. Давно ми не чули про расистські скандали у світі боксу, і тут, як на щастя, підпалив багаття Флойд Мейвезер. Як промоутер я далекий від расизму. Я стою за молодих бійців. Неважливо, звідки вони. Вони можуть бути з Мексики або звідки завгодно. Я просто хочу допомогти бійцям досягти того, чого вони хочуть досягти в боксі. Канело сказав: я не хочу битися з жодними мексиканськими бійцями. Він зробив свою кар'єру, перемагаючи мексиканських боксерів, але тепер він каже, що не хоче брати участь у бою з Бенавідесом. Він говорить про те, що не хоче битися з мексиканцями. Це спосіб уникнути бою. Якщо це так, Канело це говорить і всі підтримують його, тоді всі темношкірі бійці можуть сказати: знаєте що, ми не будемо битися одне з одним. А знаєте, чому темношкірі бійці не можуть цього сказати? Тому що кажуть, найкращі повинні битися з найкращими. Великі мають боротися з великими. Чи не так? Усі найкращі та найвеличніші бійці темношкірі.
Ви не повірите, але рівно за ніч перед тим, як побачити цю новину, сам засинав із думкою про те, кого би я поставив у свій топ-10 боксерів усіх часів. Але поки я не озвучив, хотів би спитати вас, хто номер один у цьому виді спорту за весь час? Поділіться думкою в коментарях, хто та чому. Дійсно цікаво. Отож, суб'єктивно, але до мого топу увійшли би Мохамед Алі, Ленокс Льюіс, Майк Тайсон, той таки Флойд, до речі, і Роккі Марчіано, а далі вже складніше, якщо чесно. З названої мною п'ятірки, для прикладу, лише один світлошкірий. Але це не значить, що боксом правлять темношкірі, рівно як і не значить, що в ньому панують білошкірі. Особисто я проти категоричності в цьому питанні. Мейвезер легенда, але, як на мене, відверто погарячкував. Олександр Усик наразі в Україні. В попередньому ролику ми розповідали, що Сашко навідався до шпиталю, аби підняти дух пораненим бійцям. Також Егіс Клімас розказав більше про те, куди їздив боксер. Усик хоче провести об'єднавчий бій. Сподіваюся, Тайсон прийме рішення. Якщо не буде виправдань з його боку, ми приїдемо в лютому і поб'ємося. Ми витратили багато часу на підготовку до другого бою з Джошуа. Нам знадобилося, можливо, 3,5 чи 4 місяці. Після бою Олександр повернувся до України. Поки що він повернувся на передову. Він пішов підбадьорювати військових. Ми знаємо, що країна воює. Це дійсно боротьба. Це не бокс, у нього є свій фонд. Він допомагає багатьом людям. Він виконує свій обов'язок перед країною, тому він не може підготуватися до бою. За тиждень-два він збирається виїхати з України та приїхати до США. У нас тут є деякі плани. Ми збираємось поїхати на конгрес WBO. Після цього він може почати підготовку. Отже, це підводить нас до лютого. Я не збираюся нічого говорити про Ф'юрі. Я не буду думати про команду Ф'юрі. У нього є команда, у нього є радники. Дозвольте їм працювати з ним. Через пару тижнів Олександр направиться до США. Думаю, не потрібно бути генієм, аби зрозуміти, що в планах у Усика також навідатися до Нью-Йорка, аби там підтримати кума, який боксуватиме вже 30 жовтня. Щодо слів Клімаса про те, що Усик зможе приступити до роботи вже після того, як повернеться до США, думаю, зовсім не відразу. Попереду День Збройних сил, Новий рік, Різдво. Звісно, я розумію, не до свят. Але припускаю, що за традицією Усик скоріше проведе ці дні в лоні сім'ї, аніж у тренувальному кемпі. Адже Тайсон Ф'юрі щодо бою з українцем крутить носом, тому поспішати нема куди.
Новини із дна.
Професійних російських спортсменів, серед яких купа фанатів Путіна, можуть залучити до участі у війні проти України.
Йдеться про те, щоб створити добровольчі загони з професійних спортсменів. Попереднє обговорення питання відбулося у понеділок, 10 жовтня, у Москві. До мобілізаційного процесу планують залучити в основному регіональні спортивні федерації. І я проти того, аби залучати тільки з регіонів. Думаю, варто було би сформувати пакетну дивізію імені Кадирова. Валуєв – танкіст. Ну так, суто по приколу. На кухні пельмені фірми «Родіна» варить Олександр Повєткін.
Ты любишь родину?
Він таких стусанів за кар'єру наївся, що вже всі рецепти мав би вивчити. В аеророзвідку хай відправлять космонавтів. Тут, безумовно, головний Денис Лебедєв.
Хиндыхух и в плен.
Ну і він усе таки десантник, тому якщо захочете взяти його в полон, просто залиште пляшку горлом вверх посеред поля. Є ймовірність, що Лебедєв десантується прямо на неї.
Ну, это смешно. Можно.
Хабіба в розвідку. Той таким мовчазним став, що як його не допитуй, він усе одно своєї позиції не викаже. І все. Ось це буде дійсно великий плюс до російської армії. Ну, точніше, до цього її підрозділу. На диво мало переглядів зібрав ролик про нереальні розвали гуліверів самого Майка Тайсона. Народе, там же вогонь. Обов'язково гляньте на каналі. До скорого!